Отже, тепер про це та інше детальніше. У Сопові з мосту ледь не впав легковий автомобіль. Його власник їхав до Коломиї за майстрами, що працюють у нього. Однак посередині переправи «Ниву-Шевроле» закинуло. Водій заледве врятував автівку та життя собі. На місце події виїжджав Богдан Малецький.
Біда Росії – дороги та дурні. В Україні така ж біда. Однак до неї додаються ще й мости. Роками ось такі спорудження стоять без відбійників та поручнів. Де Те Пе трапилося на невеличкому мосту через Сопівку між Соповом та Печеніжином в районі колишнього цементного заводу. Водій автівки переїжджав через переправу, однак до протилежного боку не доїхав. Каже, що коли його почало заносити, єдине, що встиг зробити – вивернути кермо. А коли транспортний засіб зупинився, він побачив перед очима прірву.
Да поехал за рабочими. На мост заехал, кашель забил. Я пока закашлялся, гляжу на краю моста. Ну и что, вывернул в другую сторону, меня резко и съехал одна сторона и повис на мост. Перил у нас не достроили, мост ставили, перил не достроили. Ну и не, не было никакой упора, не было. Меня сразу снесло, я повис на двух колесах.
Коли знімальна група нашого телеканалу прибула на місце пригоди, автівку вже витягли люди. Вони розповіли, що це вже не перший такий випадок на переправі. Мешканці навколишніх будинків кажуть, що гроші для завершення будівництва виділили, але ні поручнів, ні відбійників немає й досі.
Переведені гроші були дев'яносто шість тисяч. Ми тоді написали в Київ. Вони приїхали, настелили нам ті дошки і лишили нас на зиму без поручні. От, будь ласка, людина старша, перевернулася машина, щастя, що газова труба. Якби не газова труба, людина би була давно там. Люди добрі, та ж як ви вам дали гроші, зробіть по-людськи.
Приїжджали на місце пригоди рятувальники, був серед тих, хто витягував ниву і сільський голова. Однак поспілкуватися з війтом ми не змогли. А в райдержадміністрації кажуть, що всі передбачені кошти, а саме дев'яносто шість тисяч гривень, будівельники освоїли. Решту ж майже двадцять шість тисяч з держбюджету просто не виділили. Мешканці колишнього дачного кооперативу запевняють, що вони і надалі будуть домагатися від влади повної реставрації мосту, а поки самотужки розчищують замети та льодяну кірку. Сопова Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».